Вітаю, безпечний регіон. Сьогодні у нас потужна відправка на фронт. У нас заїхала потужна команда. Ми їм профінансували ці дрони, скоби, бачите? Хлопці їдуть на нуль, будуть закапуватись. Ми з вами допомагаємо потужно. Ось керівник.
Слава Україні!
Героям слава! Друзі, від щирого серця я дякую всім, хто допомагає. Перемога незабаром. Україна переможе по-любому. Ви бачили, потужна допомога зараз пішла з США, Європа теж продовжує допомагати. Ці хлопці їдуть на Бахмутський напрямок. Ці дрони ми придбали з вами. І все це, що ви везли, несли, ми ще щось докупили, все це їде на фронт. Дякую, безпечний регіон. Дякую всім. І слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Путін! Хуйло! Дякую. Йдемо разом до перемоги.